Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі нове відео, і сьогодні ми будемо грати в драфт. Будемо грати в драфт збірної Англії. Ви всі знаєте дуже прекрасно, що цієї команди просто неймовірний список гравців, що просто там і Джерард, і Бекхеми, і Беллінгем є, і Руні, та і Харрі Магуайр. До речі, Харрі Магуайр став головним таким героєм нашого випуску. А чому я так сказав? Ну, ви це прекрасно самі все побачите. Тому я не буду вас затримувати. Хочу вам побажати приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І, звісно, хотів же ж попросити вас підписатися на канал, написати коментар, підписатись на мій телеграм-канал. А тепер можете дивитися спокійно. Поїхали. І так, друзі, ну що ж. Перша спроба зібрати 11 гравців збірної Англії. Ну тут, я думаю, не буде ніяких проблем зібрати іменно 11 гравців збірної Англії, а нам, як завжди, падає Бразилія. Ну нічого, ми скоро дойдемо до Бразилії. Я вже 3 піка зробив, де англійці? Де Бекхеми, де оце, о, Ширард, перший є, о, нормально. Легенд же там теж багато так. О, Кол, нормально, друга. Другий гравець, друга легенда. Це нормально, нормально. Так, Вандерсар, а хто з англійців є голкіпер? Я навіть не знаю. О, звісно ж ти, жопа. 5. Дивіться, як ми фланги закрили бистро. Пірло, ой, легенда Оксфорда. Хто зрозумів, той зрозумів. Так, друзі, з першої спроби 8 гравців. Ну, це таке, але я думаю, після там п'ятої спроби там будемо вже цей. Будемо вже дивитися і може з 8 будемо грати. Мартінес випав в пакі за 5000. Оце прикол. А скільки він коштує зараз? Я дивився раніше, він коштував взагалі, ну, щось взагалі дупу-дупу. Ну да, 9300, слухайте. Так, ще спроби йдуть і летять. Що то не дуже, слухайте, не дуже Англія летить. О, 2, Гомез. Ну дивіться ж, ну є гравці з Англії, є. О, дивіться, 2. Супер же, ну є хороші гравці, дивіться. 3, зразу, відразу 2 даже там. І дивіться, 4. Головне, 4 підряд дали. І все. І потім нанюхай. Так, ще спроба. Летить, летить, щас чую, щось буде. В капітанах відразу ніхера. Бекхем який. Ну тут повинно бути. Гаррі Кейн. Ну ладно, ну Соланки теж таке. Ну давайте хоч сюди. О. Є. У Палмер 6. 6. Які картки тільки повипадали. 6. 7. Два піка, два гравці потрібно. А, ні. Ну ні. Ну, що буде 9 гравців? 10. Так, друзі, у нас рекорд 10 гравців збірної Англії. Ну, ми не підемо цей грати драфт, це всього-навсього третя спроба. Я зроблю ще спроби 2. Якщо не зберемо 11, то вже будемо там 8 плюс грати. Наступна спроба. Ми вже 10 зібрали. Ух ти, Кейн, ну тут вообще, конечно. Дві панянки з Англії, нормально.
Нормально. Три. Три гравця збірної Англії і всі вони баришні. Ух, яка картка Яя Туре, ух. П'ятий гравець. 5 гравців в основі, 4 з яких дівчинки. Нормально. Томорі 6. Але який Томорі просто випав нам. Ну, але тут ми можемо тільки повторити рекорд 8. Так, друзі, з наступної спроби нам 8 гравців випадає. Ну, наступна спроба буде остання на 11. Якщо не випадає 11, то вже 8 буде, то ми будемо йти вже. Це вже все буде. Але все ж таки надія є на 11. Кол. Другий є. Там навіть 3 гравці було збірної Англії. Веліот, 4, 3, 3, 3 гравці. О, 4. Який Лемпард? Який Лемпард випав? Будь ласка, дайте мені. О, Кол. О, що несеться? Що несеться? Два гравці потрібно поміняти до трьох. Трьох гравців. Йо-моє, трьох. Та, ні, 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 ні. Ну це ну. Ну ми ж так близько. Ну ми ж так близько піків було, так до хера, так хорошо основний склад почали. Ну, о, Степаненко, але тут дивіться хто. Три піка, один англієць, два піка, один англієць потрібен. Останній пік. Дорогенький. А ти криса, один гравець. І це остання спроба, щоб зібрати було 11, і ми зібрали 10.
9 чи 10? Ой, не чує баба.
Так, друзі, в нас спроби на 11 гравців вже закінчилися, тому з цієї спроби вже будемо від 8 і вище. І вже будемо йти грати. Ну, 8 це вже, як ми бачили, не так то й важко зібрати, але що то нас вже підкачують. О, Хемп. Перший гравець збірної Англії є. Точніше, гравчиня, гравець. Коротше, панянка. 2. В основі 2 це дуже мало. Дуже-дуже мало. О, 3 єсть. Але тут би голкіпера. Який сер Бобі Чарльтон випав. Йо-майо. Тут 3 повинно випасти. 5. Ніхерася картка яка. І голкіпер. Ха! Мамардашвілі. Майже, майже вгадали. 7 гравців. Йо-майо, тепер одного не вистачає. Але який Чарльтон нам випав. Йо-майо. Так, друзі, ну що, ще робимо спроби зібрати збірну Англії. 4-4-2. Гріліш. Ладно. А зато Бекхем який 2, будь ласка, давайте, давайте. В центрі поля кого. О, тут Джерард. Ох, який Льюіс, 6. Тут, друзі, ну, це воно має бути. 6, 7. Буде Бекхем забивати. І що все? Ну дайте нападника, дайте ще гравців, дайте, щоб було, блін, просто якась варіація цього всього. Що ви так... А, падли. 10 гравців збірної Англії. Оце воно. Не цікаво, не цікаво, який там склад. Так, ну на Джерарда сюди. Ну гляди. Ого, хорошо. Оце зв'язочка, оце нападники, оце я розумію.
Це ж Гріліш! Це Гріліш був! 0-2! 0-2! Англієць забиває! Супер! Ху! Там на Матеуса просто викотили, я був в шоці вже. Бля. Шляпа! Але Джерард не біжить взагалі, йо, тирдир, а я й не знав. Може, він хоч віддає? Віддаєш? А Бекхем виконує. 1-3. Хорошо. Обмінялись вони передачами, але ж, блін, ну це срака, слухайте, я не знав, що, блін, Джерард настільки прям не біжить. Ой-ой-ой, 3-2, ну ні, тільки не дополнительне, оце Сона випустив, от ти пі. Це просто срака. Так, друзі, я вибачаюсь дуже сильно, але мені потрібно було дуже-дуже швидко відлучитися, я не дограв там, в общем, я перезібрав драфт, і я сподіваюся, що це не виникло ніяких цим казусів і так далі, і все добре. То, ну, це я так таку вставочку зробив, щоб ви розуміли, чому я так пересобірував і так далі, чому я не дограв матчі і все, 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 все. Дивимось далі, давайте. Давайте отак, 4-5-1, подивимося, що з неї вийде. Беллінгем. Але якби трішечки не ця картка Гомес, але що з цього Гомеса, якщо тільки в нас два гравці? Да. Форстер. Оце так голкіпер сильний. О, а ось вам і нападник в останньому пікі. Так, друзі, зібрали 9 гравців. 9. Тут я трішки отак, напевно, зроблю. Так, 9 гравців зібрали. Роналдіньо тільки й Снейдер. Є за кого забивати, надіюсь, вона нормальна, є Беллінгем, але голкіпер такий собі. Ну що ж, друзі, перший суперник. І що у нього тут за склад? Ну, теж голкіпер, але нам би оцю Брай. О, це було б супер. Ну що ж, подивимося, на що спроможна ця англійська команда. Оп. Бомба, я не хочу. Я хочу нормальну Англію зібрати, господи. Дайте мені нормальну Англію зібрати, будь ласка. Так, друзі, чергова спроба зібрати цю Англію. Хто в нас в капітанах буде? Барнс. О, який ще лівий захисник. Тут нормально вообще. Що ж тут буде? Давай центр захисту якийсь хороший. Ні. Який Люїс випадає. А куди ж тебе? А, тут і Доку випав, вирішив, да, з Бельгії, коли ми збирали Бельгію. О, дивіться, ще один гравець Бельгії. Ну, звісно, коли ми збирали Бельгію, нам взагалі вони не падали. Так, тут 6 вийшло, ну це срака. Ще чергова спроба. Вони вже мені надоїли ці спроби. О, 4-3-3. Давайте Белінгема сюди. О, Фодена. 3. Ну, 3. Що я з ними зроблю? 4.
4, але такі 4, що просто 5. Ну, знову ж таки, ну що це за... Де нападники? 8 гравців є, але ви подивіться, які. Ну, от ви пішли б такими англійцями грати. Я б не пішов, тому я й не піду. Так що вибачайте. Так, друзі, ну, після 8 повинно бути більше і крутіші. О, 4-1. Це не та схема, яку я хотів, краще б ту брав би. Ой-ой-ой. Барнс. Тільки не той. 4. Це вже цікаво. Так, тут Беллінгем кого замінить? 4. Нікого, слухайте. Друзі, ну знову 8, ну не те потрібно ж, не ті англічани, ну взагалі, ну Беллінгем окей, ну типа ладно, ну де напад? Слухайте, за токен ми зараз зберемо 12 гравців. О, Решфорд! Ось що робить цей, ось що робить токен драфта Руні. Ха! Все. Ой, Макма і Бекхем. Іди ж ти сюди. О, пол. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гравців, п'ять гравців. Та ми збираємо цей драфт. Ми збираємо цей драфт. Ну, але тут, звісно, центр поля підкріпи. 6. Нам потрібно 2. О, сюди. Центр захисту взагалі. 4, 5, 6, 7. Цього можна дядька в центр поля. Так, хоп. І вже 9. Ух, що за карта. Магуайр. Ах ти. Легенда Магуайр іде на ворота. І в нас навіть буде заміна. Друзі, ось воно. 12 гравців збірної Англії із Магуайром в воротах. Улітімо, це вже мені не подобається. Мамардашвілі. Ну, тут заміни, напевно, будуть, да? На! Ха! 1-0. Поїхали! От вам і збірна Англії. Руні. Руні 2-0. П'ята хвилина, 2-0, Руні. Ой-ой-ой, оце я ступив. А тут Магуайр ні. Блін, але Магуайр, ти шо? Блядь, а тут потрібно так дивитися, слухайте, щоб не програти, бо це ти шо? Ми таку збірну зібрали. Оце тобі не програти. Він зрозумів. <laughs> Він зрозумів, що там Магуайр це срака. Добре? Добре. Оце розкатало. Оце таке потрібно забивати, а не надіятися, що там голкіпер як помийна яма. Де? Ха? Ха! Магуайр, ти що? Магуайр! <laughs> Оце в суперника бомбить, я думаю. Магуайр такі сейви робить. Ти що? Добре, Решфорд.
Сюди 4-2. <laughs> З Магуайра в воротах. Це просто, блін, це щось неймовірне. 4-2. Плюс 2, дуже добре. Плюс 1 все ж таки було трошечки напряжно. Це зараз там, напевно, будуть зараз заміни, там Марту поміняємо, можливо, Мамардашвілі навіть поміняє. Не знаю. <laughs> Ні, в хлопця просто згоріло, що він не може забити Магуайру. От так от, 4-2 проходимо. Супер, уже дуже класний випуск буде. Так, а тепер, друзі, граємо проти двох. Що в них тут? Фальцоне, Мальдіні, Гомес, Джерард. Чому мені Джерард не випав? А? Ну, проти двох буде грати дуже тяжко, тому що вони як і атакуватимуть вдвох, <clears throat> так і будуть оборонятися також удвох. Потрібно заборонити грати вдвох. Куди ти б'єш? Ти що? Ти що м'яч виносиш, дядько? Алло? А це срака, блін. Що ви радієте? Ви, блін, Магуайру забили. Алло, це ж не отой. Не Буфону, а Магуайру. Там Магуайр на воротах, це може бути дуже велика проблема. <laughs> Яка проблема? Ви про що? Це Харрі Магуайр. Диви, тут два їх даже. На, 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 на. Хорошо, 1-2 сюди. Блядь, ну ні. Ну це було зрозуміло, що такий він пустить, ще й 46-та хвилина, блін, все зрозуміло. Ну да. Ну що ти робиш? Я не нажимав. Блін, я не нажимав цю хуйню перекидати. Друні, хорош. Бекс, хорош, 3-3. Херню забили, я згоден, але в нас на воротах Магуайр. Що ви хочете? Ми повинні херню забивати. Не забувай все-таки свою шляпу цю. <laughs> 4-4. Ідрюна мама, оце так матч. Я, блін, ну, оце вони так розбіглись, що це просто срака. Ну хуй забив, він чесно. Ну, я не знаю, таке залетіло, що оце сциклиння, в мене на воротах Магуайр, блін, а вони просто тягнуть время. <laughs> Це просто позор. Ну і, друзі, додатково бонусом до Англії, звісно ж, іде паки. І тим паче, дивіться, англієць випадає. Це знак. Брайт. 85-й рейтинг. Ну, непогано, непогано, непогано. Так, у мене тут взагалі цей. І за вікенд-лігу, і за завдання, і за все-все-все. Тут зібралися паки і Родрі.
Да, 89-й, супер, гон, бомба. 81х2 зараз відкриваємо. Ого! Оце відкрили Нова Зеландія, ЛВ. Це герой, це Кюел. А який буде? А, з цією галочкою сраною, іди ти в дупу з цією галочкою. Але в такому пакі випав герой. А він в мене є. І ще й жота. Йо-майо, потрібно щось збирати. Так, 85х3. О, інформ. Інформ — це дуже добре. Інформи потрібні завжди, хай вони будуть, тому що СБЧ виходять і потрібні там інформи, і ще цей Дімарко 88-й. Ніхера собі інформ. І два інформа. Так, тоті номінанти, бла-бла-бла, версус, хуєрсус, 1 з 4, 88+. Поїхали. Що? О, Дві Ренард, Хойлунд, Едерсон. Навіть не знаю. Ну, напевно, візьму Едерсона рейтинг. 75х3. І знову без промо, алло. Галлер. А ні, герой. А як так? А чому воно засвітилось так? Знову інформ пол. Нормально. Нормально, ще й героя спіймав. Легенду ще потрібно впіймати. У нас залишилось два паки. Два паки, які були видані за нагороди Вікенд Ліги. Подивимося, що нам за Вікенд Лігу то принесло інформ сюди. Що, знову? Потрібно дивитися, скільки він коштує. 31 тисяча. Нормально, два драфта окупили. Барела, він 86-й начебто. Ну, добре, він не один. А з ким він? З ким ти, гандончик? Це Бернардо. В дупу такі нагороди, слухайте. Друзі, дякую всім за перегляд. Це відео, ну, вийшло таке, от трішки паків, трішки контенту, як ото трішки в ніжку, трішки в м'ячик і так далі. Випали нам взагалі там знову ці промо-промо, але там нема ні кройфів, ні всяких оцих класних карточок за мільярди, мільйони, сексільйони монеток. А Англії ми отак зібрали. Магвайр — це просто советую вам ставити його на ворота, тому що машина просто неймовірна. Я з вами не прощаюся, кажу вам, на все добре, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.